Фестиваль давньої музики експериментує, перекочував із жовтня у червень. Два місяці тому Надія Величко народила сина, однак уже вийшла на сцену, аби передати цю свою радість слухачеві. Виконує урочисті мелодії Італії, Іспанії, Франції кінця шістнадцятого, початку вісімнадцятого століть.
Це анонім сімнадцятого століття. Ну, якщо так сюжетно розказати, це можна сказати підготовка, потім такі заклики до битви і в кінці, я так розумію, танець.
Як і десять років тому, цей фестиваль знову дарує музикантам можливість навчитися чогось від професіоналів. Цьогоріч працюють майстерні. Професори з Австрії та Польщі навчають гри на бароковій трубі, віолі да гамбі та клавесині, а потім разом з учнями дають концерти.
В п'ятницю взагалі всі, практично майже всі учасники, учасники фестивалю об'єднаються в одній капелі і будуть виконувати музику сімнадцятого століття, яка має, ну, в принципі, близька нашому регіонові.
Послухати твори Антоніо де Кабесона, Себастьяна де Ередіа та Джеролама Фрескобальді приїхали меломани навіть із східної Росії.